Poecilotheria metallica. Побачимо, вона не особо великий їдець, але іноді прикольно охотиться. О, вона все-таки голодна була. Сразу ж піймала. Для неї головне, щоб жертва двигалась, бо падаль вони не їдять, вони брезгливі. Ну і, походу, інстинкт охотника в ній вище развитий, чим в других павуків. І так самий великий таракан для самого великого павука. Оп, піймав. І потягнув до себе в лігвище.